Якщо ти шукаєш бюджетний фарбопульт універсальний, ось це саме той варіант, який дуже гарно складає не тільки базу та лак, а також і акрилову фарбу. Факел у нього близько 32-35, 1,3 дюза, RP-система. Ми його називаємо універсальним пультом. Дуже гарно лежить в руці. Покриття матове, енодайзинг, яке не змивається. Нічого йому. Дуже приємний на дотик, до речі. Ціна в нього 4000 гривень. З приводу якості і довговічності торгуємо ми ними вже близько 3 років, мабуть, більше, ніж 3 роки, то поки що зауважень і нарікань не було з боку малярів. Тому ми даємо йому в 10-бальній <laughs> системі, да, скажімо так, 10 балів з плюсом за його невелику ціну та якісну роботу. Якщо ви шукаєте бюджетний фарбопульт, це саме той варіант, який ми з певністю можемо поручитись за нього. От, і будете задоволені. Якщо вас зацікавить, є в наявності поки що. Ціна 4000 гривень, номер телефону буде в описі. Дзвоніть, замовляйте і користуйтеся, дуже гарний перевірений фарбопульт. Дякую.